Перевірка освіти тут теж незвичайна. Адже хмельничани собі не зраджують, роблять бізнес і на таланті. Чистий він чи фальшивий, перевіримо.
В Україні неприємності. Масово закривають музичні школи. Але Хмельницький виняток, тут 4 музичні школи є, і музичні училища, і такі співаки, як «Ніченькою темною», Олександр Пономарьов звідси, Степова, господи, навіть Валевська. Всі звідси. Я йду в школу, музичну школу №1. Чому? Тому що це найстаріша школа міста. Вона була заснована в 35-му році. В 35-му році, уявляєте? Ну, ходіть, подивимося. Ой, дякую.
Дуже дякуємо і за те, що ви приїхали до нас в місто, та й раді.
Дякую. Дякую, дівчатка. Дві квіточки. Ну, дякую. Дякую, дівчата. А я ось з двома квітками, але в двох руках. Іду в цю школу. Боже, які чоколядові двері. Як мило. Тепленько, є опалення. Добрий день! Це музична школа? Да? Школа! А ви хто? Ви що?
А я Соня.
А ви Соня, а ви хто? Едуард. Едуард!
У одному з класів нас вже чекає титулований віртуоз, з легкої руки якого перевірю, чи не осоромляться вчителі першої музичної школи міста.
Ну що, йдемо. Добрий день. А ви пані Тетяна?
Я пані Тетяна.
Мене звати Оля, дуже приємно. Це ви та активістка, яка рятуєте цю школу. Я про вас багато чула. Тому ми й тут. Бо ми знаємо, що школа, вона старенька, але ви за неї боретеся як за своє рідне.
У нас люди просто небайдуже відносяться до того, що у нас є.
Пані Тетяна, я знаю, що школа, вона така компактна і камерна, тоді як у вас понад 70 викладачів і 600 учнів. Це ж така велика кількість. Як ви тут в мурашнику поміщаєтесь?
Тіснувато, звичайно, але ми поміщаємося.
Ну, така в зморшечках, в неї вже як старої жінки пішли зморшки. Але вони їй навіть личать, правда?
Ну, нам обіцяють на слідуючий рік ремонт, і я думаю, що на слідуючий рік ми трошечки оновимося.
Ну, діти раді, вони кажуть, люблять на фортепіано. Бо я, наприклад, ходила на фортепіано 8 років, і я дуже любила це. Це найкращі моменти мого життя. Я навіть пам'ятаю, як моя вчителька з фортепіано так ставала біля вікна, в неї було довге волосся, як у мене, і вона так розчісувала, потім сказала, ну що, Олю, почнемо. І вона мені ніколи не ставила навіть трійку, вона ставила 5 з 5 мінусами, але ніколи не ставила мені оцінку нижче п'ятірки. Уявляєте, така в мене була вчителька Ольга Іванівна, ви пропали. Якщо ви десь знайдетеся, будь ласка, знайдіть мене, я дуже з вами сумую. Ну, з вашого дозволу, покажіть.
И положи вес. Два.
Боже, я бачу, що у вас в коридорах фортепіано. Вони не поміщаються у класи?
Ні, це старенькі інструменти, які будуть давати на прокати дітям, які немає поки що складу, у нас немає, то вони через це стоять.
Це старі фортепіано.
А де ваш склад?
У нас замість складу побудував сусід, побудував собі паркінг, власник готелю.
Це власник готелю?
Усе літо музична школа воювала з бізнесменом-забудовником, але програла і залишилася без складів для інструментів.
І тепер фортепіано замість складу зберігається тут. Це ж зовсім старі інструменти.
Це старенькі інструменти, це старенькі, старенькі просто, я ж кажу, вони ще будуть ремонтуватися, налаштовуватися, і ними ще можна буде користуватися.
Так... Боже, Боже, Україна, цікаво. Це звичайно, воно ж в тому і шарм. Секрети у вас є якісь в музичній школі?
Да.
Які?
В нас є хоровий клас, там, де сама красива вчителька.
Красиво. А яка вона? Опишіть мені її.
Вона старенька, 60 років.
Але найкрасивіша? А я, да? А яка вона? На кого схожа?
А ми запрошуємо вас на свій урок чуть-чуть.
Трошки на вас.
Трошки на мене схожа. 60. Ну, теж непогано. Діти дуже люблять цю Наталю Васильівну, мені дуже цікаво на неї подивитися, що це за така, за Наталя Васильівна, найкрасивіша вчителька школи, яка схожа на мене, кажуть хлопці. Ну, ходіть, подивимось. Добрий день. Боже, привіт, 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 мої хороші. Ой, яке вас рада. Ну, ходіть до класу, пішли.
Всегда приємно зустріти.
Ну, от і зустрілись.
А я вас бачу.
Ось в цьому класі найсимпатичніша вчителька. Це ви, Наталя Васильівна?
Це я, Наталя Васильівна, добрий день.
Добрий день. Ви дійсно дуже красива. Наталя Василівна, це ваш клас? А вони можуть щось заспівати?
Що співаємо, діти? Много літа, добре.
Много еліта? Ну, давайте співати. Много еліта нікому не завадять.
Ну, звісно.
Дорогі, одну секундочку, тільки звернусь до глядачів. Друзі, якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям, може навіть мігрені, може якесь каміння в нирках, то зараз оці діти музичної школи №1 заспівають таке, що вас зцілить. Тому не ходіть по інших каналах. Давайте, Наталя Васильівна, співайте.
Раз, два. Ну, без розспівування так.
Без розспівування, ось так от просто спонтанно ви декілька голосів.
От так просто спонтанно це не просто, бо вони.
Дякую вам, дуже приємно. Дозвольте мені тепер пройти. Друзі, якщо у вас є ще діти зараз в музичній школі, які можуть до нас приєднатися, зараз буде дещо дуже цікаво відбуватися.
Що ви можете ще покликати, може, своїх колег, хто не зайнятий сюди.
Чекаємо на вчительку. Таємний агент перевіряла її на вміння викладати, терплячість та професіоналізм.
У нас є фортепіано, великий рояль. Я завжди лякаюся того, чи клавіші фортепіано не переносять якусь заразу, тому що це ж дерев'яний інструмент, до нього торкалися сотні рук. Як прибирають в музичній школі? Хочу перевірити клавіші на чистоту. Чекаю 15 секунд. Результат має бути не більше, ніж 30. 141. Це незначне перевищення норми. Все добре, у вас клавіші відносно чисті. Пані Тетяно, добрий день. Мене звати Оля Фреймут.
Я дуже з вами по телебаченню, я дуже вас знаю.
Дуже приємно вас. Да. Нам сказали, що ви одна з найавторитетніших вчителів цієї школи. Ось чому декілька разів до вас на уроки ходив мій таємний агент Катя.
Дивіться, значить, піднімаємо ручку зверху і ставимо цю ручку на подушечку. І відчуваємо, що у нас донышко там є. І слухаємо звук.
Я вас хочу познайомити з ось цим хлопчиком. Він до нас приїхав з Києва.
Да.
Це хлопчик, звати його Іларіон.
Да.
Це наш юний віртуоз. Іларіон, скільки тобі років?
12.
12 років Іларіону. Він унікальний піаніст. Хто з вас піаністи?
Я.
Ви всі піаністи. Я вам пропоную таку супербитву титанів. У Іларіона є папочка з його творами. Декілька тактів зіграє Іларіон, декілька тактів ви.
Я?
Да.
Я не беруся за це.
А чо?
Я не беруся, ні, я не беруся. Прошу пробачення, я за це не.
А це ваш учень?
Ні, це не мої учні. Хай хтось викладач.
Ні.
Вчителька відхрещується, бо зіграти без підготовки новий музичний твір – виклик навіть для тренованих.
Бачите, як шкода, у нас відмовилася взяти участь. Ой, вчителька ваша. А є у вас ще викладачі, які фортепіано?
Да, є.
Мені дуже шкода, тому що діти, вони такі відкриті, вони так пишаються своєю школою, якось навіть по-дорослому пишаються. А вчителі, вони всі зникли.
Діти самі ведуть до викладачки, і вже з її постави видно, що вона не з лякливих.
Ой, добрий день. Мене Оля звати.
Ксенія Володимирівна.
Ксенія Володимирівна, дуже приємно. Пані Ксенія, всі вчителі хвилювалися і відмовилися брати участь у батлі, який ми з програми хочемо вам запропонувати. У нас є хлопчик Іларіон. Він лауреат міжнародних конкурсів, і Іларіон сьогодні спеціально з Києва приїхав у вашу музичну школу. Думаю, що для вас це не буде складно. Спробуємо?
Добре, давайте спробуємо.
Пані Ксенія погоджується. Отже, першим зіграє пані Ксенія. Рахманінов. М?
Прелюдія соль дієз мінор. Дякуємо. А тепер Іларіон. Чоловіча версія. Іларіон, це неповторно. Дякую. Така була чоловіча версія, більш така імпульсивна. Гарно, дуже мило. Ніжна пані Ксенія, ніжна і такий емоційний Іларіон. Клас. Приємно, що легкий усміх торкнувся ваших уст. Мені здається, що ви героїня твору Ольги Кобилянської «Царівна». Так. Іларіон, дякую вам. Така дивна інспекція музичної школи з мінорного настрою перейшла в мажорний. Поговоримо? Школа №1 у Хмельницькому. Чому ми сюди приїхали? Чесно, нас сюди ніхто не кликав. Покликала ваша унікальна історія. Ця школа дуже давня, це одна з найстаріших шкіл. Але коли я попросила вас взяти участь у батлі, ви відмовились, ви не захотіли. Тоді для дітей це було важливо, тому що це їхня музична школа, вони пишаються нею, вони хочуть на всю Україну показати, що в нас добре. Тоді як вчителі, вони позачиняли двері. Звичайно, ви професіонали. Тільки хочеться від педагогів відкритості. Ця нагорода вам залишитися не може.
Але дуже хочеться сказати, що пані Ксенія, виклик, який ви прийняли, він вразив мене. Як ви тримали спинку, з якою укладкою ви прийшли на роботу. І ваше неймовірне вміння спілкуватися з інструментом, ваша сміливість, попри стереотипи, опанувати себе і сісти за рояль, вони вразили мене і команду «Добро». Ви, пані Ксенія Мачок, гордість міста Хмельницький. Це ваша нагорода. Вітаю. Вітаю, браво! Це ваше, дякую.